Так, всім привіт! У нас Ланос, у якого захворіли деякі деталі. І спочатку там буцімто трошки там, трошки там було поробити. А зараз нам вже повністю ми фарбуємо пороги, бо кожен міліметр, от зараз не видно нічого, але іржа і всякі там пузирики є на кожному сантиметрі по декілька штук. Тому повністю до металу треба зняти фарбу. Є таке пошкодження, треба його зараз вирівняти і отут вм'ятину вирівняти. Це пошкодження, бачите, тут бугор, отут от таке бугрище. Ну, ми ж це навіть не пошпаклюємо, тому треба вирівнювати. Крила. Треба було ці рижики поробити. От їх декілька тут є. Але потім, коли зняли крило, побачили отаку. Отаку. Все. Нема крила. І що обробили це крило, воно замащене. Дивіться. Не спасло. Ну, ми бачимо по цій ярці. Бачите, воно все замащено. Нічого не спасає. Все гниє на ланосі, нічого ви тут не зробите. З цієї сторони капот, ось о, стандартна болячка. Будемо отак фарбувати. І що ще? Отут задня арочка. Просто підкапаємо. Не будемо фарбувати крило. Підкапали все. І бамперочок. Бамперочок з пошкодженням. Тут фарба злізає, тут злізає, тут тріщини, тому теж будемо фарбувати бампер. Такі роботи нас чекають. Зараз вивішуємо на козли задню повністю частину. Машину треба добряче припідняти, щоб з порогами зручно було працювати. І починаємо. До речі, он ще новий інструмент прийшов для PDR. Тут теж вчора багато роботи було по вирівнюванню вм'ятин, володьки поробив. Чи ти довольний?
Довольний.
Скільки штук я тобі вчора вирівняв?
Ну, штук 10.
Ага. Хоч спасибі сказав би, хоч півлітри виставив. До речі, ці на лампі лінії треба знімати. Гівно відліплюється, вже он повідставало, треба на 3D принтері, як я і планував, друкувати ці лінії, і все, і буде мені щастя.
Проснулись твои пидоры любимые.
У нас тут все ж таки не нове крило, а ремвставочку варив. Задній бампер кислотою облитий, вся фарба воно на підлозі лежить. І поки все. Треба вишпаклювати, а там треба добити. Наступний день ми вже маємо очищений від фарби бампер. Переварене десь крило лежить. І пошпакльоване. Все, можна вже ґрунтувати. І у нас зараз задача займатися порогами. Пороги треба повністю здерти з неї фарбу. Я вже вирівняв оту м'ятину, відспотерив. Дивіться, як вийшло добре. А там м'ятинку підірним засобом, способом зробив. Але ж рижиків, як я й казав, дуже багато. Вони всі, їх не видно, вони тільки під фарбою і вже попузирились. Десь близько 150-200 штук на одному порозі, тому потрібно зняти фарбу повністю. Але ж хлопці вже на досвіді. <coughs> Витратили грошенят, але купили те, що потрібно. У нас вже, оскільки цей нейлоновий круг такий, він нам сподобався дуже сильно, ми ще купили отакий конусний. Ну, це звичайна щітка і каральчик. Теж, по суті, нейлон, тільки в іншій формі. Чому різниця? Чому нам потрібне і те, і це? Ну, коли будемо знімати фарбу з площини, отут, тут каральчик, дивіться, як добре стає. І зніме аж бігом. Тут теж зніме аж бігом. А що робити з кантом? У нас кант має, дивіться, отакі напливчики. О. І якщо каральчиком проходити, бачите, щілина. І цією щілини ми не зможемо вичистити фарбу. Тому, звісно, отака щітка волосняна.
Вона ідеально там повичищає. Дуже швидко, я думаю, у нас вийде поріг від фарби, позбутися фарби. І рижики, оскільки у нас початкові, навіть піскострую не потрібно тут, бо я вже отам як зчищав, рижики в мене декілька попалось. Вони зчищаються до голого металу, навіть раковинок не залишають. Всі насадки, що в мене є, подіставав і всі намагалися вичистити іржу. На жаль, тільки оця змогла це зробити. Все, поріг у нас чистенький. І у нас є... Де ти? Ось ось, що у нас з'явилося. Бачите, неприємність. Ну, варити тут ніхто нічого не буде. Тому є вихід один – це зробити дірку. Якщо у нас є вже дірка, ми робимо ще одну. От десь отак от з краєчку, щоб можна було засверлитись. І зробимо тут, це у нас короночка спеціально під заглушки Деу. Отакі. Вони там 29 мм, здається. А да, ось надпис є 29 мм. І отак, от точка, от дирка, між ними вшарабанимо. Там підсилювач от тут якраз починається. Ось його видно трошки. І ми його теж засверлимо. І там гниляка. А може повитрушуємо хоч через отвір. Бо щось жодного отвору немає. Не розумію, як так. Ну, а тепер перетворювач ржі і доб'ємо все, що тут не добите. Воно отвір там іржі, мамочки мої. Запхнемо туди. Так, щодо болячки ланосів, це капоти, їх клюви. Ось довелось розгорнути метал, бо якщо це просто почухрати, бачите, нічого хорошого не вийде. Бо в завальцьовці, ну це вже повідпадала ціла купа. Бачите, отака труха. Ось о. Звісно ж, якщо цього не зробити, не вичистити це, то Толку, що ви щось робили. Потім оця кромка, вона вже згнила. Бачите, порвана яка. Тут ще ось добре, а далі порвано. Оце все підрізати потрібно буде. Бо порваний метал, він дуже тоненький і з'являтися іржа буде саме з найтоншої частини, тобто з найтоншого металу. Все, отак розгорнув зараз щіточку, ну, на дрельку, жух-жух-жух, потім коральчик, жух-жух-жух. Норм. Так, фокус. Ну, максимально вичищено все, що можна вичистити. Тут же і бормашинка, і пневмо, цей напільник. Вичищав, вичищав, що може тут уже скоро і металу зовсім не залишиться, бо він же сточується потрошку. Так, тепер R-Stop. На жаль, як R-Stop оцей працює, я поки не знаю. Тільки по отзивах можу щось сказати. Ну от я наніс, це, не знаю, вже півтора року десь пройшло. Ну, рік, рік півтора, не знаю. Вон все іржавіє, іржавіє, тут не іржавіє. Тримається, нічого не облущується. Тут дуже важко його поцарапати. Під машиною у мене пластина теж тестова прикріплена, я досі їжджу, пластина там мокне, піском оббивається. Коротше, процес там йде. Не можу поки нічого сказати. Але вже використовую, бо так, видно, що воно працює. Цікаво так. Так, беру кисточку і пропитую все, що можна пропитати. Оскільки тут є щось на кшталт цього керосину, воно дуже гарно затікає всі щілини.
Стріляли он з того даху крізь вікно.
Але ж все ж таки буде ще наноситись кислотник. От оцю всю мазню, що я намазюкав, я зніму. Тільки в кратерах воно залишиться і буде там з іржою взаємодіяти. А кислотник вже на метал нанесу і загорну цю завальцовку назад. Після герметик буде ще й кластись. Отак виглядає у нас завальцовка. Все загорнув, перед цим кислотником пройшовся і все. У нас тут є деякі не вистачаючі <laughs> вже не вистачаючі частини.
Тому будемо, коли вже все це профарбують, ну, прогрунтується, нанесемо герметик, який все це скриє, заповнить. А потім через отвори треба обробити консервантом, він позатікає в завальцовку і все. Я думаю, це можна назвати вже більш-менш якісним ремонтом, бо інакше ну ніяк. Сьогодні вже все погрунтоване і висохше. У нас, оскільки повністю грубо з бамперу знімалася вся фарба, ми бачимо таку заволосняність. І ось ми втопили цю заволосняність у ґрунті. Я роблю на 30% лаку, додаю ще до ґрунта, щоб воно було більш ціпке. Потонули всі ці волоски, і тепер вони дуже легко в нуль спиляться. Рем-вставочка отак вийшла. Трошки вона вужча, аніж саме крило. Ну, тут буде закриватись цим бризговиком і не буде видно. От такий капотик вийшов. Трошечки вийшлось. Трошечки прийшлось пошпаклювати, адже я тут грубі такі роботи робив. І все тут у нас і під епоксидником, і під кислотником, все як потрібно. Тепер гермет і можна фарбувати.
А тем временем у меня уже есть красочка. Как всегда, нас колорист подвел по срокам. На 2 дня позже отдал, чем я просил, блять. Ну и машина готова. Уже сутки стоит, ждет. Ждет краску. Под гравитекс тут все готово. Сейчас гравитычну. Тут почти бумажку еще надо приклеить. Под гравитекс бахнем. Все волосяночки, как я и говорил, спилились. Бампер хорошенький, идеальненький получился. Ну и в принципе все. Капот тоже готов. Зашкуренный, подготовленный. Герметик внутри проложенный. Да, огонь. Ну посмотрим теперь, что по цвету получится. <laughs>
Покрасил, блядь. Вот по крылу подбирал. Ну это жесть. Ну это, блядь, ну это просто пиздец. Ну это я не знаю, как назвать такой подбор. Но ведь совсем другой цвет. Ну, мне даже стыдно нахер показывать такую работу, блядь, на ютубе. Понятное дело, что чуваку, блядь, это почти бесплатно выйдет. Ну смотрите, вот, блядь, приложил. Ебать. Я, конечно, ничего перекрашивать не буду.
Как говорится, не тот формат работ, потому что тут пол крыла, какой пол? 1/3, 1/5 часть крыла, 1/20 часть капота, а не полная покраска. Ну вот, надеюсь, бампер станет. Я вот как бы его прессовываю к машине. Делаю вот так. И, ну, в принципе, бампер получился ок. На большой площади раскинулся. Вот так, свет еще добавим. Раскинулось зерно на большую площадь и, ну, более-менее получилось. Я не знаю. Вот, представляем крылу. Ну, не вижу я с бампером, в принципе, никаких там супер отличий. О, лампа еще перегорела. Зашибись. Вот, ну вот та херня, я не знаю. Я не знаю, как, блядь. Что будет тут еще я когда расклею? Я вообще не представляю.
Викотили на сонечко. Дивимось. Хоп. Бампера і пороги. Нічого так. На сонечку. З цієї сторони теж норм. Но крило ми бачимо жопа. Капот ми бачимо жопа. Тому людині це буде безкоштовно, так, бонусом. Ну, а пороги і бампер ми бачимо дуже добре вийшло. Ну, не прям дуже, ну, нормально. І тут вже за щось можна розмовляти. Там роботи просто дуже багато було проведено. Повністю до металу пороги. Повністю. Бампер з кислотою обливався і весь минулий ремонт знімався. Ну, коротше, тут багато роботи, тому навіть якщо воно трошки там по кольору, тут чисто за роботу треба брати гроші, хоч якісь. А там забули, проїхали. Буває таке, що іноді не все виходить.